І, коротше, з того моменту почнемо проходити далі Silent Hill F. Вот. О! Текстури не прогружаються. Точніше, прогружаються. Оу! Я невидимий! Плащ невидимка! У мене одяг невидимка. О, все. Пішла загрузка. Але щось дуже тормозить. Що, що воно? Процесор загружений в мене на сотку. Відюха загружена на сімдесят відсотків.
Я бізнес придумав.
Блядь, який?
Є люди, які грають в пейнтбол, але їх болить, вони кажуть, ну його нахуй. Ті синяки, блядь. Є люди, які грають в страйкбол, бо там реальна зброя кайфова, але то небезпечно. Блядь, зброю,
Так, страйкбол то ж маленькі шарикові пластмаси, пластмасові такі во.
та, яка може тобі пизданути в око, блядь, будеш сліпий. А я придумав отаку саму ігру, тільки, блядь, орбізами стрілятися. Сука! Ну то безпечно, по-перше, для дітям можна, а не, блядь, з, з якогось там віку. По-друге, блядь, ну, зброя така сама, як в страйкболі буде, типу, залізна, все, мені охуєнне. Але їбашишся орбізами. Та то піздець, як геніально.
Почекай, мені треба той от швабру відхерачити.
Все нахуй, я закрив.
Все, давай, до побачення. О, що ти мене позначила? Що таке?
これが壊れたらどうする？
Якщо не знайти нову зброю, у мене скоро будуть проблеми. Ну от, дивіться, в мене зараз типа нічого дуже не загружається, так що давайте я би, я би знов підняв настройки трошки більше. О! От, тепер текстури красивіші, гарніші стали. Вот, не лагає. Вот зараз не лагає, зараз нормально. А то попередні стріми, то така шляпа була, чесно, лагаюча. О! Так, Хігасі ми знайшли одну штуку. Мені треба підніматися нагору.
Шукай якийсь меч.
Шукай якийсь меч. Ну я зараз.
やめて くれ。
Я зараз подивлюся, що я зможу знайти.
こんな話、今はしたくない。
やめないよ。柊君がしっかりと現実を見るまでやめない。
だからやめてくれ。俺は。
なら言ってあげる。ひな子はね、死んだんだよ。ひな子は向こうの世界で楽しくやっているんだから。
Вона говорить, що я вже мертва. Но я ніхера не мертва, я жива, живіше всіх живих.
相棒、遅かったな。
Мені не подобається ота мала, що справа стоїть.
さあ、行こうぜ。
Треба її якось прибрати нахер. Вона якась дуже злобна. Вона якась дуже злобна, вона явно має нехороші наміри. Вона явно має якісь нехороші наміри. Та я собака мала. А, я можу сюди пройтися. Давайте я сюди.
昔はシュウと
Тут може щось лежить цікаве, цінне.
この 辺で道草食ってた。
Нічого тут нема. Тут той самий, типу, міст розвалений. О, коротше, ми зайшли сюди, і тут в нас
鍵が か かってる。昔はなかったのに。
鍵は学校にあるはずだ。
ключ повинен бути десь в школі.
ちょっと休憩しようよ。
Яка тобі передишка? Ти й так ніхера не робиш. І ношаришся тут під ногами. Передишку їй треба.
もうダメ。しばらく休ませて。
Слабачка галіма.
相棒も疲れただろう。
Слабачка.
休んでてくれ。俺は鍵を探してくる。
わかった。
え、シュウ君が一緒じゃないと嫌だよ。心細いよ。お願い、一緒にいて。ね。
Не?
別に俺が一緒じゃなくても。
相棒も少し休め。鍵は私が探す。
そうだよ。シュウ君はずっと先頭で頑張ってたんだから。後からついてくるだけだったひなこの方が余裕あるって。
おい、そんな言い方をするなよ。
私は気にしない。
Привіт.
二人とも休ん でてくれ。
Вам титри видно? Привіт, привіт, Артем. Приємного перегляду.
Так.
А, о, значить мені треба... І гра буде якось поживіше виглядати, нормальніше. І... Мені просто зглажування, воно мені нахер не надо.
Знову комп'ютер вийобується.
Та, але вже ми типа... Я вчора пройшов, коротше, тую, той момент на, на стрімі. Ой, без, без стріма, там, де найбільше лагало, і, ну, типа, зараз повинно бути все нормально, без лагів, то єсть ми будемо собі спокійно грати, без, без напрягу, я думаю.
卒業以来だな。
Я думаю, без напрягу будемо собі спокійно грати. Так що давайте ми тут обдивимося, давайте я зразу піду на другий поверх, гляну, що там є. Так, тут у нас закрито, я поняв. Угу.
Я цілий день ніхуя не роблю, тільки їм і лежу.
Та? То бо нині вихідний, звісно. Що, мо- що, що можна робити в вихідний день? Та ніхера. Треба лежати, треба дивитися аніме, мультики, I don't know, чесно. Що-небудь робити, тільки не то, що надо, понимаєш? Чилити надо. Чилити максимально. О! Сушена жаба! Ми знайшли. Сушену жабу.
А я тільки з роботи прийшла.
Народ. З роботи. О, ким ти працюєш?
この祠、
Хто любить їсти сушену жабу, guys? Положити в алтарь. Оце і оце. О! У мене ж є та штука. Помолитися. О, я оту можу штуку собі зробити. Підтвердити. О!
Консультантом у будівельному магазині.
Консультант в будівельному магазині. Ого, нічого собі. То потужно, то потужно, якщо чесно. Давайте і зразу сохранимося, так.
学校 整 備中に古 いダム建 設 で一 山あげた 森
Коротше, ми якусь штуку собі чуть-чуть прокачали. Коротше, якщо що, я буду знати, що в мене тут а, збереження є.
わざわ ざ ここに学校を建て たって聞いたことがある。
Типа, я можу туди піти зберегтися. Так що, якщо ми вдруг щось знайдемо. Все закрито. А тут а що в нас? О! Металеву трубу міняємо на дубінку. Давайте. У мене дубінка чуть-чуть поломана. Так, тут якісь тексти. Тут пусто, як за... ну, як завжди, звісно. Ніхера мені не дадуть.
キーボックスが開かない。
Коробка не відкривається, потрібен ключ. А який ключ мені тоді треба? Може, я тут можу якийсь ключ знайти? Коротше, я тут знайшов якан, який я теж можу спихнути кудись. Гортензія, зображений цвіток. А! Тут показано, де ключ лежить. Коротше, ключ лежить десь між якимись двома вазонками, коротше.
А від чого ключ? Щось топало тільки що. Я чув, як щось топало. Ключ лежить, коротше, між якимись вазонками. Але від чого той ключ? Бо там були двері на другий поверх закриті, і там писало, що типу ключ потрібен. О, і тут пише потрібен ключ. І там між вазонками ключ від чого лежить? Получається.
Нам треба два ключа.
Нам два ключа треба? Ага. А, о, там є вихід на вулицю, я бачу, через вікно.
Від воріт нагору.
Ага, від воріт на гору. І тут якийсь код непонятний. Тут якийсь код непонятний теж. О, аптеч... Аптечка! Вау! Аптечка нам надо.
І шкафчика.
Аптечка і бинт. Ну, але від шкафчика тут код, а не ключ, по факту. Від шкафчика в нас код, а не ключ. А нам треба... А, чи ти маєш на увазі від того маленького шкафчика, що на аптечку похожий? Так, добре, йдемо сюди.
Да?
Ну тут по факту, напевно, просто другий поверх, який теж буде... Ну да, то було неважко догадатися. Коротше, там було вікно відкрите, я хочу туди залізти, подивитися. Е, по правій стороні воно було. Дальше трошки. Де? А, вот. Коротше. Подивитися, що тут ось робить. Якщо тут є якась цінна вод... штучка, я би її собі, звісно, хапанув. Хто то кричав? Коротше, ми знайшли божественну воду якусь. Коротше, йдемо збережемося з тою всією херньою. А, чекай, то нам сюди треба було. Я хочу піти зберегтися і потім назад можна вертатися, всяку херню чудити тут. Давайте, я тут збережуся. А, положити в алтар. У нас є екан, у нас є оця штука. Воно дає нам п'ятдесят тої херні. Підтвердити, да. Бінт, аптечка і червоний цей. Все. У нас є... А! Помолитися. Ми можемо... А нам треба одну тую дощечку знайти. Дощечку Ема мені потрібно знайти, щоб здравомисліє прокачати. Ну я би найбільше хотів виносливість прокачати або здоров'я. Бо то, типа, мені найбільше треба. Виносливість або здоров'я. Все, давайте зберігаємося. Або ні, давайте створимо ще одну сохранку на всякий випадок.
Так, тут буде ще одна сохранка. Буде резервна тупо, тому що на всякий випадок, щоб всякої херні якоїсь не сталося. І не довелося мені заново переігрувати цілу ігру, бля. Де ти? Та я тута. А ти де? Так, добре, що у нас тут виходить? Є в нас тут якийсь цінний предмет. За, за піп... О, візьмемо за підписку. А, історія про засновника школи. Купіть як можна більше землі на цій горі. А, за, за, займіть грошей. Якщо потрібно, земля дасть вам багатство. Добре. То пофігу нам на твоє багатство. О, Рамуне ми знайшли. Рамуне. Рамуне. І тут більше ніхера нема, як я поняв. Короче, ага, я поняв. Ну давайте через вікно тоді, у нас більше ніде нема. Там той чорт великий! Що тоді був о, на початку, ще як ми в селі були. О! Він нас зразу засік і просто на нас валить. Давай-ка йди-ка ти нахер.
あっち行け。
А чіке, да? А чіке. Давай, чухай звідти. Інтересно мені, чи його можна забити? От що мені цікаво. Я би хотів його завалити. Я хочу, щоб він здриснув звідти куди подальше. Добре, він свалив. Він свалив. Тепер можна... Ми, напевно, отут зможемо пробігти. Куди ми... Так, тут є якийсь будинок. Я надіюсь, тут можна від нього сховатися. Типа він його зараз якоюсь плюхою не розламає і хана мені потім буде. Та, тут, напевно, опана. Ми сюди йшли, її тут не було. То та саме опудало, що було на тих, на, на, на полі, на городах. Воно за нами буде ходити, переслідувати? Тут теж чи що? Блін, мені ще тих опудал не хватало. Тут і так ходить велетень якийсь здоровий. Тут ще як будуть ще якісь монстри, крім а, того велетня. А вот нема! Ні, чекай! Вот ж було стояло, то опудало там. А вот нема. Реально воно втікло. Значить воно живе, воно десь тут теж лазить. Воно десь тут теж лазить, походу.
Так, давайте карту глянемо. Ага, у нас тут є качельки, тут є, коротше, якась постройка. А, тут, значить, напевно, якісь... А, може, тут десь якраз лежить тої наші вазонки, а, там, де ключ випав. Отут десь, може, в тому районі. Ну, коротше, зайдемо, подивимося. Він просто повзе на мене. Ух ти, блін, то було близько. Давай тікай звідси, жиджа, поки він тобі хана не зробив. О, давайте ми краще бінта заюзаємо. На всякий випадок. Тому що я... Мені інтересно, з ним просто битися треба, чи що з ним треба зробити? От він нас поки що не бачить.
Шукай подвір'я з синіми квітками.
Ні, він нас все-таки бачить. Він нас все-таки бачить. Він от прямо на нас повзе. Бляха, тут ще й тая кобила. Ух ти, блін.
終わったか。
О, сушена тушка ми знайшли. Там ще теж якесь чудо лазить непонятне. Ой, бля, давай-ка ми тікаємо звідси від нього. Тому що він мені зараз реально хана зробить. Капець, тут туман! Я тут ніхера не бачу. Вот він там спереду повзе. Давай-ка ми його пригріємо трошки, бля. Ух ти, бля! Во-во-во-во-во-во-во-во! Куда, куда, куда? Опана, ще, ще одна лежить. Її тут не було.
Відскакуй, відскакуй від нього! Ух ти, блін. Мені інтересно, чи його можна побити взагалі. Бо я просто його здоров'я не бачу. Мені би було, було добре знати, чи я його можу взагалі кокнути. А якщо я підійду до тої дури? Ага! Ага! Ох ти, блін! А! Ні.
Ні, від нього треба тікати.
А, від нього треба тікати. Бля, ще одна! У мене зараз стальна труба поламається. Що в мене? В мене ще є якась зброя? А, є ще, є ще одна труба в мене. Давайте ми, ми, коротше, оце... Бля, тут тут ще одна лежить. Ух ти, бля! Ух ти, бля! Добре, я поняв тебе. Бля, проснулася жижа. Скільки їх тута?
まずいな。武器が壊れそうだ。
Так, коротше, в зброї дуже поганий стан.
Немало.
Так, тут нічого нема.
Треба найти внутрішній дворик під вазонами, там є ключ.
Ага. Мені інтересно, що тут лежить. Тут, напевно, теж якась цінна річ є. Там той чорт ходить, звісно. О! Щось лежить. О! Що то лежить? Що там лежить? Якийсь патик. Ще, ще одна трубка. Ні, кувалда! Кувалда! О, давайте, звісно, замінити. О, тут якась мощна зброя в мене є тепер. А ну-ка, давайте ми його пригріємо. Бем! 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 Бем!
Відскакуй, відскакуй від нього. Тому що хер знає, він по мені ще урон може нанести. Я більш ніж впевнений. Є тут ще щось цікаве, що мені надо. О, за, запи... Ка- капсула червона. Коротше, давайте просто ми звідси свалимо. Я хочу стой...
У мене ключ буде справа, де хризантеми.
Поняв. Я просто хочу, гайзи, звідси поки що втікти і зберегтися. А, по... а потім ми вже будемо розбиратися зі всякою херньою. Давайте я просто звідси поки що відбіжу, я збережуся там з кувалдою. Я збережуся з кувалдою, а потім вернемося і ще пошукаємо того ключа. Тому що я знайшов стільки цінних предметів, я зараз як вмру, мені заново все збирати. Я сраці мав, я не хочу. Мені, мені лень. Я краще збережуся з тими всіма предметами і буде чистий спокій. Так, положити в алтар. Вот, сушена тушка і рамуне. І ще й кувалда в мене є.
Правда, дофіга потів, щоб найти його.
Вот, маємо сімсот тих, але ми не маємо дощечок, щоб прокачати собі щось. Я би хотів десь тую дощечку знайти. Я надіюсь, її десь можна знайти. Добре, побігли. Якщо що, треба кувалду ремонтувати чим побільше, тому що кувалда, вона, походу, ніхера собі урон наносить. Я, я з тим чудіком бився, і він, і він типа, навіть мені нічого зробити не міг. Я йому одну плюху зарядив з кувалди, другу, третю, і він просто стояв і очима кліпав, поки я його херачу. Так що, я думаю, кувалда то є якась прям цінна річ тут. А ну-ка, давайте, наскільки швидко кувалда розбереться з той жижою. За два удари! Ніхера собі! Вона списала її за два удари! Ремонтувати кувалду, само собою. Кувалду ремонтувати надо обов'язково.
Нова імба.
Кувалда то є реально імба. Так, що в нас тут є? Так, тут в нас нічого немає, я поняв. О, араре. Ми знайшли араре. І тут а що в нас є? О, вазони я бачу. Отут ключ. сто процентів. Да, ми знайшли ключ.
あっち行け。
Ачіке! Ачіке, давай тікай звідси, ачіке! Тихо, бо вона задихалася. Вона, вона йти не може. Ачіке! Ачіке, давай тікай звідси, поки в нас... О, збереження в нас пішло.
Біжи, Форест, біжи.
Ті опудала не будуть мене рухати? На тобі. А, ні, добре. Давайте я йду збері... збережуся спочатку. А потім я... Так, положити в алтар. У нас є араре одне. Давайте ми його положимо, собі десять очок собі заробимо. І збережемося ще раз.